Знімаєш, так? Да? Шановні українці, ті, що залишилися в Україні, шановні наші військові, працівники Служби безпеки України, працівники адміністрації президента, ми хочемо від щирого серця подякувати вам і щоб ви розуміли, ми тут на відстані теж працюємо над тим, щоб вам було трішки легше побороти ворога. Не спимо, не лежимо десь там е, е, на Сейшелах і так далі, а цілодобово готуємо документи, проводимо пікети, е, малюємо плакати, звертаємося до президентів багатьох країн світу. Ну, я не кажу, що всі працюють так, як я, але весь цей український народ, дякувати Богу, допомагає. Хтось ходить на роботу, допомагає волонтерам. Перераховуйте, до речі, гроші. Сергій Притула хороший волонтер, Мірошніченко, рижа така дівчина, теж хороша волонтерка. Я гроші не збираю. А тепер, шановні українці, всі разом дякуємо Збройним силам України. Дякуємо Збройним силам України! Дякуємо Збройним силам України! Дякуємо Збройним силам України! Дякуємо Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава! Ні дощ, ні